Зважаючи на те, що ми на модній події, ти сьогодні прийшла не в українському дизайнері. А це сукня Дольче Габбана, коштовна відомого італійського бренду. Скільки десятків тисяч гривень на рік ти можеш витратити на одяг?
Я не рахувала, але я думаю, що ну, більше п'ятдесяти це точно. Якщо зважати на те, що я артистка і мені треба і концертні костюми, і костюми для якихось там урочистих заходів, це все кошти забирає дуже багато.
Чи траплялося в тебе таке, що ти складала якийсь час на якусь річ, яку хотіла собі купити, про яку мріяла?
Я зараз собі складаю на таку річ.
Що це за
Я не можу сказати, це дуже гарне плаття буде, сукня.
якогось відомого бренду?
Не весільна.
До якоїсь події?
У січні мені виконується дуже кругла дата.
тридцять?
Так. Я собі куплю на вечірню гарну сукню, хочу собі зробити подарунок до дня народження.
Зовсім нещодавно ти знову відвідала Іспанію, не тільки влітку встигла з'їздити відпочити, а ще й восени з'їздити трохи попрацювати, ну і, звичайно, відпочити. Знову брала за свій рахунок.
Це було на вихідних. Якщо ви прогуглите, то ви побачите, що це було не в робочі дні.
Це був концерт для фанатів Євробачення. Незважаючи на те, що ти в Євробаченні не перемогла, тебе все ж таки приймають ніби переможницю тепер.
Вони мене до сліз довели там в Іспанії, шанувальники, тому що я ще не встигла заспівати, вони піднялися всім драматичним театром, плескали мені десь три хвилини, я нічого не встигла зробити, я просто стояла і сльози котилися з очей. Вдячна за таку увагу просто.
Нещодавно стало відомо, що у радикальній партії Олега Ляшка залишиться одна співачка. Адже друга співачка, яка мала на меті влитися у партію, це Анастасія Приходько, вона передумала.
Я думаю, якщо б Настя все ж таки наважилася би піти, можливо, мені було легше, тому що була якась би підтримка в культурних питаннях, ті, які вона там знає. Але вона, мабуть, не схотіла. Вона побачила, що зараз не час, напевно, в країні. Ну, не готові люди підтримувати культуру. Там вирішується, я тобі можу зараз це вже сказати, зовсім інше питання і зовсім інший інтерес. Культурі плюють в обличчя сьогодні.